Коротенька замітка нагадування для тих, хто часто нервує через дрібниці. Через рік після страшної атаки в США одинадцятого вересня дві тисячі першого року в одній із американських газет була опублікована ось ця коротенька замітка нагадування. Можливо, ви з тих людей, які занадто часто нервуєтесь через дрібниці. Можливо, ви вже знаєте, що керівник однієї з великих компаній вижив у атаці одинадцятого вересня тому, що він повів свого сина перший раз в дитячий садок. А інший чоловік залишився живий, оскільки була його черга йти за пампухами. Одна жінка спізнилася в торговий центр, тому що її будильник не продзвенів вчасно. Хтось спізнився, застрягши в заторі на автостраді, а один із них просто спізнився на автобус. Одна жінка пролила каву на одяг, і їй потрібен був час, щоб переодягнутися. У когось не заводилося авто, хтось повернувся, щоб відповісти на телефонний дзвінок. У іншого дитина була в цей день надто вередливою, і вони не були готовими вчасно. Хтось не міг зловити таксі. Те, що особливо вразило мене, це чоловік, який взув того ранку нові черевики та, добираючись до роботи, заробив на нозі мозоль. Він зупинився в аптеці, щоб купити лейкопластир. Ось чому він зараз живий. Тепер, коли я застрягаю в заторі, не встигаю на ліфт, повертаюся, щоб відповісти на телефонний дзвінок, коли трапляються всі ці дрібниці, які дратують мене, я думаю, що це саме те місце, де Бог хоче, щоб я був у даний момент. Наступного разу, коли вам здається, що ранок йде не так, а діти одягаються повільно, ви не можете знайти ключі від машини, стоїте на кожному світлофорі, не турбуйтеся і не виходьте з себе. Бог працює, охороняючи вас. Все на краще.